Дмитро Бережний – наш видатний земляк, котрий відомий далеко за межами України. Дмитро захищає честь країни на всіх міжнародних змаганнях із дзюдо. Вдало виступив у Білорусі, Єгипті. Наприкінці минулого року здобув переконливу перемогу над грузинським спортсменом на Кубку світу, що проходив у Тбілісі. Дмитро Бережний – чемпіон України, дворазовий призер світу. Мріє про золото Олімпіади. І хоч графік тренувань дуже напружений, однак спортсмен знайшов час і приїхав до Сум, щоб задекларувати свої доходи.
Виступаючи на багатьох міжнародних змаганнях різного рівня в багатьох країнах світу, я бачу, як люди свідомо сплачують податки. Від того, скільки буде в державній казні грошей, буде залежати розвиток українського спорту. Тому звертаюсь до земляків, давайте вчасно задекларуємо доходи і сплатимо з них податки.